Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми зануримося у світ розкоші, мистецтва та унікальності, бо це мій топ-10 фаворитів нішових ароматів на весну 2025 року. І якщо ви втомилися від мас-маркетовських парфумів або вам просто подобається дізнаватися про унікальні аромати, я впевнена, це відео буде для вас цікавим. Перегляньте, в описі до нього буде у більш корисної інформації, залиште під ним величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, а після цього давайте розпочнемо. Ну що ж, весна – це мій найулюбленіший сезон. Напишіть, будь ласка, які у вас зараз фаворити, а мені подобається, що саме в цей період можна носити дуже багато різноманітних ароматів, бо коли прохолодна погода, можна вдягти щось більш тепле, а коли вже сонечко світить і стає тепліше, можливо, краще дістати якісь свіжачки. Тобто моя добірка буде дуже різноманітною, але усі ці парфуми ви можете знайти в одному місці. За посиланням внизу ви перейдете на сайт Soy Avantgarde. І в цьому онлайн-магазині є дуже багато моїх улюблених парфумів. Це не спонсорське відео, я просто вирішила поділитися з вами цим місцем. Можливо, якщо ви за кордоном, або в них є доставка в Україну, якщо ви в Штатах, то буде ще легше. Тобто передивіться, будь ласка, що в них в каталозі є, або, можливо, у вас є інша можливість якось затестити ці аромати. Вони дуже файні. Я хочу розпочати з справді дуже неймовірно універсального парфуму, який усім підійде. Мені здається, найкращий час його носити – це саме весна, бо парфум Lost Alice від італійського нішового бренду Masque Milano насправді дуже текстурний. В нас тут є амбретта, вона легка в поєднанні з коренем ірису, який більш пудровий, текстурний, із деревинним сандалом. Насправді аромат доволі гладкий по текстурі. Тут нам ще налили трішки молочка, щоб підсилити аромат затишку. Тут ми маємо ще дуже неочікувану нотку моркви. Напишіть, будь ласка, чи ви колись тестили аромат з морквою, чаєм. Тобто, якщо, знаєте, погода не вау на вулиці, можливо, пішов дощик, як це часто буває навесні, і ви залишилися вдома, вам треба вийти, але ви хочете огортуючий парфум. Це дуже файний аромат, бо тут є і ароматичні ноти шавлію, трішки буквально квітів, він все ж таки більш пухнастий, деревинний, затишний, унісекс, що тримається довго, і насправді з ним ви не промахнетеся. Тож я раджу вам спробувати Lost Alice, який, а вже ж, був натхнений історією про Алісу в Зазеркаллі, мені здається. Я чомусь ніколи не читала цю казку, а якщо ви її знаєте, то, будь ласка, напишіть, чи хотіли би затестити парфум, який натхненний нею. Ну що ж, ми рухаємося далі до флорального аромату, і я обожнюю квіткові парфуми навесні, і ви знаєте, точно нотка і квітка, з якою асоціюється весна у багатьох, це мімоза, тобто я сьогодні вирішила і парфум підібрати Такий відповідний. Це Latte Mimosa від бренду The New Notes. І ви знаєте, він відрізняється від багатьох інших з нею. Насправді в мене їх багато, бо я люблю мімозу. І з нею я ознайомилася тільки коли переїхала за кордон багато років тому. Як ви знаєте, я живу в Німеччині, але тут вона не розповсюджена. Ось в Італії на День жінок усім дарують мімозові букетики. Я знаю, що у Франції є така традиція, в Україні я чомусь ніколи не чула про мімозу, навіть не знала, як вона пахне. Насправді це гарна, пухнаста, жовта квітка, і вона має цікавий аромат, бо він пудровий, але в ньому є щось таке чайне, зеленувате, дуже цікаве. І це більш сучасна інтерпретація цієї квітки, бо вона колись давно була популярна, потім зникла з трендів, і ось нещодавно, декілька років тому, насправді вже парфумери знову звернули на неї свою увагу, і вона часто буває пудрова. Така інтерпретація мені подобається, але тут вона більш сонячна, як гарний, такий, знаєте, справді весняний день, коли хочеться набиратися позитивної енергії. Саме так звучить цей парфум, він дуже лагідний, і якщо ви полюбляєте парфуми з мімозою або пудрові аромати, я впевнена, вам він сподобається. Ну що ж, а на контрасті з ним я хочу представити вам Ivory Sky від бренду Perroy, шикарний і дуже доступний по ціні нішовий бренд з насправді прикольними і сучасними ароматами. Мені сподобався цей, хоча в мене є парфуми з цього бренду, які зайшли мені більше, але коли прохолодно і виходиш на вулицю, і хочеться так, теж, знаєте, такий аромат вітряний, так я можу його охарактеризувати, я його люблю носити і поєднувати з іншим парфумом, бо він завжди додає більш стійкості і, знаєте, такого ароматичного повітряного відчуття. Тут є бергамот на старті, тобто це поєднання цитрусових нот з деревинними, бо в базі є ветивер, а посередині там сандал. І він такий деревинно-цитрусовий, дуже стриманий, освіжаючий. Якщо ви любите поєднувати або наслаювати аромати, я впевнена, він вам сподобається. Він сучасний, не дуже який, знаєте, занадто важкий, тобто простий в носі, і насправді в цьому його фішка навесні, коли бувають прохолодні дні і хочеться також такий повітряний аромат, або навпаки, коли вже тепло і хочеться освіжаючий аромат, саме Ivory Sky – це чудова версія і опція, яку ви можете спробувати. А якщо ви полюбляєте солодощі, ви знаєте, що зараз гурманіка б'є усі рекорди, і вона дуже популярна. Я багато чула про Maison Mataha, бренд, особливо декілька інших парфумів. Я сьогодні хочу розповісти вам про... Де ця назва?
Invasion Bonbon. Це супер парфум. Я ознайомилася з ним, коли була на виставці в Мілані. І він звучить як справді трускавкова, така полунична жуйка. Якщо ви полюбляєте справді їстівні парфуми, ви любите цікаві акорди, поєднання таких нестандартних нот, це полуниця, вона карамелізована і вона справді така насичена, фруктова, дуже вибухова, прям слинки текуть, і ви знаєте, що полуниця – це зараз неймовірно популярна нотка, вона, мені здається, зараз надихає дуже багато парфумерів, мені це подобається, бо кожного тижня виходять нові аромати з нею, і мені дуже подобається цей, в мене є пробник, і я вже додала його до свого вішліста. Сподіваюся, що скоро в мене з'явиться декілька ароматів цього бренду. Якщо ви про них чули, вони супер круті, можу підтвердити, вартують уваги 100%. Так само, як і наступний парфум Icy Fizz від французького бренду JUS. Ви знаєте, він мене насправді вразив, бо це найкрутіший і сучасний фужер. Я дуже так, знаєте, прискіпливо ставилася до цього жанру, бо зазвичай ці парфуми для мене більш такі вінтажні, чоловічі, але тут ми маємо справді цей холодний і майже такий льодоватий зелений чай з цитрусовими нотками, тобто він дуже ароматичний і освіжаючий. Якщо вам подобаються більш холодні нюанси в парфумерії, він шикарно звучить, і мені здається, ось саме в прохолодну погоду, навесні, коли ще не зрозуміло, яка буде погода протягом дня, його можна легко нанести, бо він такий класичний, але все ж таки сучасний. Ну ось наступний парфум, боже, це моє парфумерне я, довго вам про нього не розповідала, але Yin Transformation від The Hermenist – це щось особливе. І насправді це магічний аромат чистоти. Знаєте, коли вийшов після душу, нанес якісь засоби по догляду за шкірою, за собою, і це відчуття шику, справді якоїсь розкоші. Він дуже довго тримається, завжди приносить мені компліменти. Мені подобається дизайн флакону, звучить він. Тут є мускус, тут є флоральні ноти, мигдаль, але тут насправді не про ноти, які можна виокремити, а про відчуття комфорту, розкоші, доглянутості, шикарний аромат з крутою стійкістю. І він все ж таки більш такий холодний, тому, мені здається, на весну він ідеальний, коли знову ж таки не зрозуміло, яка погода. А коли ми вже рухаємося більш до теплих днів, Валай від Parfums de Marly – це один з моїх фаворитів, обожнюю цей парфум про недоспілі Фрукти, тут є білий персик з альдегідами і квітками, <laughs> флоральними аспектами і сучасними молекулами. Тобто це парфум, який дуже гарно тримається, незважаючи на легкий характер, він буде з вами навіть в дуже теплі дні, і він завжди приносить мені багато уваги. Тож, якщо ви хочете носибельний аромат, який би дуже подобався, але звучав не банально, я раджу вам саме його. А ми зараз будемо говорити про, ну, справді важку люкс-нішу. Так би я описала Roja Dove, бо в нього, ну, насправді парфуми неймовірно крутезні. І Elysium я тримаю тільки на особливі заходи, а в мене день народження у квітні, є ще багато інших особливих, знаєте, таких подій завжди навесні, і я його тримаю саме на такі дні, бо це нереально крутий, такий класичний, пудровий, лагідний, шикарний, жіночний, неймовірно приємно знайомий, але водночас такий, ну, крутий аромат на весну. Тут багато квітів, цілий букет у флаконі. І у Roja Dove все завжди дуже, знаєте, так гарно збалансовано. Тож раджу його, якщо, ну, ви можете таке собі дозволити. І ще один шикарний парфум. Просто хотіла вам розповісти про цей шедевр від The House of Oud під назвою Wabi Sabi. Подивіться на цей крутий флакон. Ви знаєте, це більш про атмосферу. От знаєте, якщо в якомусь дорогому журналі або фільмі є такий пейзаж, така картинка, багато квітів, шикарний білий стіл, накрито дуже багато смаколиків, легкі витончені кондитерські десерти, цитрусові, якісь цитруси на столі, квіти живі, зелень, це все в якомусь шикарному садочку. Так він звучить. Тут є акорд васабі, це щось неймовірне. Є груша, є зелені і флоральні ноти, і навіть якась приємна така, ну, справді цікава і мотивуюча, енергійна нотка. І парфум насправді, ну, такий унікальний. Я такого ще не чула. Я люблю цей бренд, вони завжди дивують. Це дуже крута артистика від італійців, вони це вміють. І я його можу вам порадити, якщо, можливо, в якійсь нішовій парфумерії, в бутіку представлений цей бренд, запитайте про Wabi Sabi, бо він справді відрізняється від усього іншого. І через ці поєднання зелених, квіткових і десь легких цитрусових ноток, мені здається, він шикарний саме на такі приємні якісь, можливо, заходи, коли хочеться відвідати особливі місця і звучати якось унікально, він шикарний. А ось на вечір, слухайте, я маю для вас шикарний парфум на весну 403, новинка від Bon Parfumeur, Mer Shadow, який нас усіх дуже здивував на Esxence. Моєму хлопцеві він дуже сподобався, і його створив Квентін Біш, який також Творець дуже популярної Деліни, і мені здається, вони перекликаються джемовою фруктовістю, хоча він про ноту міри, це бальзамічна нота, але незважаючи на те, що тут багато деревини і більш таких, ну, базових і типово важких нот, це парфум не про це. Він якийсь справді містичний, крутий, сексуальний, потужний, сучасний, звертаючи на себе увагу, в ньому поєднується дуже багато цікавих ноток, він гарно шлейфить, і я його би порадила саме на вечір, бо в ньому все ж таки більш потужності, він не такий, знаєте, легкий та ненав'язливо, десь, можливо, непомітний, тобто він відчутний і справді дуже класний. Унісекс 100%, як і більшість з сьогоднішньої добірки, яка, я сподіваюся, вам сподобалася, була корисною та цікавою. Напишіть, будь ласка, який би парфум з цих ви би хотіли затестити, можливо, щось заінтригувало. Мені було цікаво було дізнатися, що ви зараз носите і які парфуми і відео ви чекаєте від мене, щоб я для вас оглянула. Тож залишайте ваші коментарі внизу. Я завжди дуже люблю з вами спілкуватися. І якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте подобайку, не забудьте підписатися на мій канал, слідкуйте за мною в соціальних мережах, користуйтеся моїми знижками, залишайтеся позитивними, незважаючи на новини. Треба слідкувати за собою і тримати своє ментальне здоров'я в порядку, бо всі маніпулюють, усі спекулюють на наших емоціях, тобто спробуйте дивитися той контент, який заряджає вас позитивною енергією. Сподіваюся, ви отримаєте це на моєму каналі, і я буду чекати на ваші коментарі. Бажаю вам гарного дня та слава Україні! Па-па!